Дітки, вітаю вас! По садочку бігла мишка і несла портфелик нишком. Раптом котика злякалась і у нірку заховалась. Аж так вона поспішала, що портфелик загубила. Я ж портфелик той знайшла і вам, дітки, принесла. Погляньмо, що лежало в портфелику. Книга. А що це за книга, хто знає? Так, це Червона книга України. Якого кольору обкладинка у цієї книги? Що вона нагадує? Червоний колір. Знак небезпеки. Що роблять люди, коли небезпека? Плачуть, кричать, благають про допомогу. Як ви думаєте, чому обкладинка цієї книги повністю червона? У ній розповідається про тих, хто благає про допомогу. А від людини залежить краса природи? Звичайно, що так. А чи завжди людина допомагає природі? Ні, не завжди буває таке, що люди навпаки їй шкодять. Діти, ми міцно пов'язані з рослинами і тваринами. Якщо ми знищимо птахів, комахи з'їдять всю землю. Люди не зможуть їсти плоди, овочі. Так завжди відбувається в природі. Зник один, захворів інший, загинув третій. Погляньте на ці картинки, на них зображені тварини, птахи, комахи, які потребують захисту. Назвемо тварин, котрі зображені.
Білий і бурий ведмідь, лев, тигр, дикий північний олень, плямистий олень, соболь, леопард, морж, тюлень, зубр, бобер. Дітки, і це ще не всі тварини, котрі занесені до Червоної книги. Їх ще дуже багато. А хто ж до неї занесений із птахів? Розгляньмо зображення.
Вінценосний журавель, рожева чайка, глухар, сокіл, дрозд, перепілка. Та це ще не всі птахи, котрі занесені до Червоної книги. А які рослини занесені, розгляньмо. Конвалія, дзвіночок перистолисний, гвоздика, підсніжник, сон-трава, річкова лілія, анемона, ряст, переліска та ще багато інших рослин. Ці рослини не можна рвати.
Ця книга містить відомості про рідкісні види тварин, рослин і грибів та такі, що зникають. Дійсно, у Червоній книзі України розміщені ті рослини і тварини нашої країни, яким необхідна допомога. Як ви думаєте, про що вони можуть благати людей? Ми з вами вже говорили про те, що все живе вміє говорити, тільки з тими, хто хоче його чути. Люди, які турбуються про природу України, чують безмовні крики тих рослин, тварин, комах, птахів, яких майже не залишилося у природі, які почали зникати. Вони намагаються їх врятувати і заносять їх назви до Червоної книги. А Червоною книгу назвали тому, що червоний колір подає усім сигнал небезпеки. Увага! Не чіпати! Берегти! Червона книга звертається до людей зі словами: зупиніться, люди, поміркуйте, що ви маєте робити і до чого це може призвести. Крім Червоної книги, люди придумали заповідники. Що таке заповідник? Заповідник – це місце, де природа має право жити по своїм законам, а людина не втручається в них. Зрідка приходить в це місце як гість. В заповіднику охороняється все: тварини, гриби, птахи, риби і все живе. Як ви думаєте, чи тільки в заповіднику потрібно захищати природу?
Правильно, охороняти природу потрібно в будь-якому місці. А зараз давайте згадаємо правила охорони природи.
Ходити по стежках, не ламати гілки дерев, не топтати квіти, трави, не кричати, не вмикати голосну музику, не лізти у пташині гнізда, не ловити комах, не руйнувати грибниці, не ловити мальків і жаб, не рвати павутинки, не залишати незагашене багаття, не руйнувати мурашники.
Діти, ви сьогодні багато дізналися про тих рослин і тварин в Україні, яких мало залишилося, яких треба оберігати. Обов'язково запам'ятайте правила охорони природи та дотримуйтесь їх. Та обіцяємо завжди берегти природу України, щоб вона завжди залишалась мальовничою, найгарнішою у світі.